Ти хто такий? А! Йоптель-моптель, я зрозуміла. Всім привіт! І сьогодні я буду грати в гру під назвою Reverend, в перекладі на українську мову «Преподобний». Що ж, не знаю, як це сталося, але я вже два місяці знаходжусь в бігах. Мій друг Роджер вирішив мені допомогти, написавши лист преподобному, щоб він приютив на деякий час. Він залюбки погодився, але мені потрібно було зробити деяку роботу, а саме допомогти йому з організацією поховання, а саме закапування. Поховання відбувалося доволі таки часто через чуму, тому роботи було багато. Але попри це все я мусила працювати, оскільки в мене не було вибору. Тому я допомагала, також лагодила заборчик, тому що там сталася одна біда. А яка саме біда, ви дізнаєтесь прямо зараз. Що ж, не буду томити і буду розпочинати грати в цю грульку. Натискаю Play. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, це, мабуть, така предісторія. Станція Капрук. Залізнична станція, якщо бути точним. Ой-ой-ой, секундочку, я перелистала. Як добре, що тут стрілочки є. Вже як два місяці я знаходжусь в бігах. Мій друг Роджер знайшов мене в цій старій церкві. Все місто дуже вражене тифом, тому ніхто не повинен мене шукати тут. А що це таке тиф? Ще б зрозуміти. О, бачу, до речі, чому віконечко забарикадоване? Ой, що це таке? А, це я. <laughs> Добре, я вже сама лякаюсь звуків, які ж і якраз таки створюю. Але мені здавалось, якщо це залізнична станція, чому тут тільки я одна? Ну, типу, в сенсі, має хоч бути декілька людей, хтось, хто виконує службу тут, наприклад. А ось я якраз бачу тиф оцей. І, мабуть, мені все-таки здається, а ну, о, можу прочитати. Ага, тиф — це є епідемія, я зрозуміла. А, до речі, тут вказано: вдягайте маски і не пересікайтеся з іншими людьми, напевно. Це як, типу, коронавірус, але тут в більших масштабах, мені здається. Тому тепер зрозуміло, чому мене тут люди не будуть шукати і що це взагалі тиф. Ага, я думаю, що мені потрібно дістатися до церкви. Ось ця церква. Але я б ще б тут походила. Ну добре, якщо ти так думаєш, я піду з тобою. А що час дарма гаяти? Звісно, хотіла, щоб мене хтось тут привітав, що я добралась до станції. О, хто це колесо втратив?
Відпишіться, будь ласка, воно вас тут чекає. От. Ворота. Якась записочка, а ну, зараз перекладу її. Старий преподобний помер, і новий хлопець Джим Джаггер замінив його. Добрим людям Гапроку, з важким серцем я пишу, щоб повідомити вам про смерть преподобного Еліаса Гартера, який покинув цей світ у пізні години вчорашнього ранку. Він служив цьому місту майже сорок років, але церковні двері не залишаються порожніми. Преподобний Джим Джаггер із доброю репутацією та сильними переконаннями візьме одяг і продовжить Господню роботу разом з нами. Він прибуде найближчими днями, я вірю, що ви віддасте йому ж ту розумну повагу і ласку, яку колись виявляли до преподобного Картеру. Похоронна служба відбудеться завтра на заході сонця. Усі бажаючі можуть віддати шану. Нехай Господь веде вас. Я зрозуміла, але чому я ні шерифа тут не зустріла, нікого? Ну, можливо, потім якраз таки там вже ж хто захоче, той може прийти. От я туди обов'язково прийду. Нічого собі, у вас тут поховання відбуваються в церкві. Ой, ой. <laughs> Так, привіт, я розумію, що я тут трішки невчасно і якраз таки роблю тут огляд, але ти почекай трошки, і ми обов'язково з тобою побалакаємо. Я чомусь думала, що раніше, коли була церква, навіть Бог не може тобі пробачити це. Що? Так от, поки не збилася. Раніше я думала, що кладовище знаходиться, ну, наприклад, десь там, вдалечині, де немає ніяких будівель, тому подібного. Тут одразу церква і кладбище, ну це якось для мене, ну, трішечки дивно. А що це я вибачаюсь за крестики такі повідмічені? Я сподіваюся, я не стану наступною жертвою. Бачу, тут одна розочка, дві ро... А чому тут одна розочка? Ну, добре. Тому що я знаю, у деяких країнах, от, наприклад, в нас дарують квіти своїм коханим людям з непарними числами, а якщо якесь там поховання відбувається, тоді парні. А в інших країнах може бути таке, що непарні дарують, точніше, тьфу, ти дарують, кладуть на могилки. От. Ну, подивлюсь, подивлюсь. Доктор, Голлівуд, що?
Добре. Ой, а я можу сюди? Угу. Мені потрібно поговорити. Та які розмови? З ким мені отут говорити? Ну з ким? <laughs> Добре. Якщо поговорити, це, напевно, тепер той, хто заміняє преподобного. До речі, нічого собі в тебе тут вуси такі. Ти схож більше на ковбоя, якщо чесно. А може, це шериф? Ну, давай, я готова. Преподобний Джаггер. Я кликав на молитву, але ніхто не приходить, вони всі хворі та мертві. Мабуть, ти той, кого згадав Роджер. Я Джим Джаггер, новий преподобний. Ти згрішив, сильно згрішив. А що я таке зробила? Ну я ж прийшла до церкви якраз таки прийти, спровадити в останню путь покійного. Але прощення Господнє нескінченне, і він готовий простити вас, якщо ви справді шкодуєте про свої гріхи. Ви можете почати з того, що допоможете мені поховати три тіла там. Ця чума справа диявола, і це бідне містечко досить таки постраждало. Досить з мене. Візьміть лопату і викопайте ті три могили, які я позначив. Ага, тепер зрозумів. А що ти будеш робити? Слухай, я буду могилки копати, ти що? А можна я сюди спочатку? І я так просто помолитися, я ж така грішна. Сідаю. А ти не хочеш мені проповідь, можливо, привести? Я ж прийшла. Я думала, тут навіть якщо хоч одна людина на проповідь прийде, все одно вона буде, а виходить, що ні. Добре, копати так копати. Ну, якщо він сказав, що я вже така грішна-грішна, то я пропоную все-таки трішечки додати грішності в копілку. На по голові. <laughs> Так, тепер три крестики. Добре, копаю. Одна могилка є, інша теж. Тепер ця. Оп! Все готово. Диви, яка я молодець, як швидко зробила. Що мені далі робити? Як мені взагалі цю лопатку викинути? Я не хочу її вже мати у руках. Щось, мабуть, не хоче. Добре, а якщо я ще пок... Ага, я недостатньо покопала. Все, тут викопала. Це коли, знаєте, мама говорить поприбирати, але настільки ліньки, що берете і поверхнево прибираєте.
Кому це знайомо, пишіть у коментарях. Або, можливо, мами зараз дивляться цей випуск, чи взагалі студенти, наприклад, які навчаються зараз, живуть самі, і тому приходиться робити всю роботу по дому самим. Хто так робить, пишіть в коментарях. Все, я викопала, це вже точно. Ну так, все, а тепер що мені робити? Я можу з тобою поговорити? До речі, я випадково, де не було позначено крестиком, вирила ще одну могилу. От тепер фраза набуває нового значення «не рий собі могилу». Навіщо я це зробила? О, ще є, копаю. Що ще потрібно викопати? Давайте. Побуду песиком-патроном. А це що таке? А, я зрозуміла, мені ще й потрібно їх самих поховати. А чому ти це не робиш? Я взагалі думала, що в тебе помічники будуть. А я прийшла помолитися, я ж така грішна зараз. Так, тепер копати. Копати я не можу. Лопату. А віддай мені лопату. Що ти зробив з моєю лопатою? Вона ж була тут. Вже почало темніти. Я приготував для вас маленьку халупу за церквою. Дякую, що хоч дав мені домик, я не знаю, дякувати чи молитися, тому що тут поруч зі мною сусідство непогано є. Тебе там ніхто не шукатиме. Але в жодному разі не відповідай, якщо почуєш стукіт, поки ти не почуєш мій голос. Що ж, лягай спати. Добренько. А я бачу, там щось горить. Там будиночки, напевно, чи, чи що це? Якщо так подивитись, воно тут наче все палає, ніби горить. Димок якийсь пішов. Так, я піду сюди. А, це тут, де я буду ночувати, напевно, так? Ну, є ліжко, вже дякую. А можна мені, будь ласка, зачинитись? Ні, не можна. Добре. Якщо не можна, то не можна. Лист від мого друга Роджера до преподобного, тому він прийняв мене. Преподобний Джаггер, я молюся, щоб цей лист застав вас добре. Я пишу з важким серцем. У мене є друг у біді, він хороша людина, але його руки заплямовані. Він забрав життя помилково, і він шукає притулку, і не щоб уникнути справедливості, а щоб знайти мир. Світ не дасть йому цього, але, можливо, Господь це зробить. Я запитую вас, преподобний, чи можете ви взяти родичів? Просто на деякий час. У вас є моє слово, він не має на увазі жодних проблем, Роджер. Тепер все зрозуміло, чому я така грішна. І що взагалі наробила. Ну добре, спати так спати. Що ще робити? Ага. Ні, я не буду відчиняти нікому, я буду чекати.
Ну, серйозно, спати я не можу. Лист почитала, що ще робити? Чекати? Добре. А чому ти в плащику? Мені здається, ти не ти. Давай поговоримо. Доброго ранку. Вибачте, що розбудив вас. Минулої ночі у нас була проблема. Огорожа подекуди зламана, а дикі собаки влаштували неабиякий безлад, тому що вони шукали їжу. Я залишив ящик інструментів перед церквою. Піди візьми його та полагодь паркани. І чому я маю це робити? Точно, мене ж приютили. Тому. А чому мене так зустрічають з розами? Прям ще б ви сюди червоний ковер мені постелили, серйозно. Мені це вже не подобається. А, точно, точно, це ж собаки, це все собаки, сто відсотків. А ось і шматочки паркану. Так, ящик інструментів взяла. А де саме полагодити? Ось тут. Оп. Добре. Тут полагодила. Немає, немає. Тут все добренько. Дай мені пройти. То я ж вчора рила цю могилу, навіщо її закопали? Добре. Так, і ще потрібно... Ось бачу, останній, напевно. По ідеї, все. Так, а що тут? Ага, потрібно буде поговорити. А чому тут ще дощечка валяється? Можливо, я щось пропустила? Я можу втекти звідси? На одну хвилинку буквально, справді. А я раніше цього не пам'ятала. Я не зрозуміла, що? Я не дуже знаю чому, але я вирішив втекти. Ага, але все-таки, а чому більш детально не описано, чому він саме вирішив втекти? Ну, типу, захотів — втік, все. Якщо чесно, я навіть і не знала, що можна вийти було на такий кінець. Хоч перевірила і тепер знаю. Зараз знову швидесенько все полагоджу. Тут забила, тут підбила, щось там десь пропустила. Так, сюди.
Напевно, ще потрібно буде прибрати мені цей безлад, який зробили собачки. Сюди. І іще, мабуть. Та ні, начебто все. Добре. А де мені тебе шукати? А ну, секундочку. Ось ти де. Давай поговоримо. Я вже виконала всю роботу, яку ти мені доручив. Це має бути зроблено, дякую. Прийшло ще два тіла, поки ви працювали, я позначив їхні могилки. Викопайте їх, поховайте тіла, і ви вільні на цей день. Ну, начебто нічого складного в цій роботі немає. Зараз ще візьму лопатку. А де лопата поділась? Мені ще лопату, ось вона. Оп. Взяла. Викопала. Давай ще копаю. І ще копаю. Чудово. Сюди. Тут же й місця навіть немає, куди їх потім класти. Беру. Ой, які вони тяжкі, я навіть не можу швидко переміщатись. Ну, напевно, до самого дальнього піду, щоб потім швидше виконати. Оп, не мучитись, так сказати. Ой, тихіше, чуть не впала туди. Оп, взяла. Я сподіваюсь, він ніяк не причетний до цих вбивств. Я розумію, що це якась епідемія, але дуже... А чому я так на небо поглянула? Типу, все, відпочивай, насолоджуйся видом, який відкривається цими просторами перед тобою. Ну, давай поговоримо знову. Ти зробив все добре, але послухай мене. Поганий місяць на підйомі. І ви не можете втекти від нього. Ніхто не може. Та знаєш, я навіть і не збиралася особливо втікати. Це тоді ще втекла, а зараз я... М-м. Єдина відповідь у церкві – там є книга. Мені більше цікаво, чому ти розповідаєш мені таку важливу інформацію, скажи. Будь обережний і запам'ятай, що я сказав. А тепер йди спати собі. Ну, добре, спати так спати. Що ще робити? А я можу одразу підручник забрати? Просто з цікавості питаю. Мені потрібно йти спати. Я не хочу спати. Я хочу по книжечку. Я люблю читати. Тільки в цьому городі. Так, давай. Засинаю.
Чому ніхто не стукає навіть? Капелюх? Справді, щось дивне коїться. Я навіть пройти не можу. О, тепер можу. Я можу забрати з собою? Ні. У-у-у! Ти хто такий? А! Йоптель-моптель, я зрозуміла. Книга, підручник, підручник, ти де? Що трапилось? Дійсно, що це було? Кінець так швидко? Я навіть не встигнула просто усвідомити, що сталося. І тепер, можливо, висунути одну теорію, але це така теорія. Я не знаю, що хотів сказати автор щодо цієї гри, але думаю, що якраз таки преподобний він пов'язаний саме з тим, що відбувається якась епідемія, і що то може бути взагалі не епідемія, а щось надто страшніше. Але тоді закрадається наступне питання, навіщо він розповів саме про підручник? І це підручник, він же ж не з простих. Ну не буде в церкві, посереди вони введуть у цю проповідь. Підручник. Цей підручник був з молитвами. І, напевно, він був одержимий, так сказати. І тут навіть написано в кінці: чудово, я зміг врятувати цей світ. Тобто вказує на те, що преподобний все-таки якось з цим пов'язаний. Ось така гра вийшла. Що ж, але саме найголовніше те, що вдалося врятувати світ. Це найголовне. Що ж, з вами була LouRose. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. Обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!